Добрий вечір. Що нові акції в АТБ? А між прочим, кабачки вже 83 гривні. А от огірки зараз по знижці 69,89. Картопля. Красний цінник 9,45. Класна знижка на воду Моршинська 14 гривень. Також напій Біола 2 літри, Чамбо та полуниця з ківі по 22,90. Гречка по акції. Звичайна гречка 1 кг 24,90. І проділ 24,70. Цукор зараз в АТБ по красній ціні 32,60. Дуже вигідно чи ні? Цукерки з кокосом по 11,29 за 100 грам. Ось такі цукерки по 120,90. Також 120,90. Вафлі Рошен. Хто ще не пробував, можете купити по акції 34,40. Таке печиво Рошен по 31,90. Молочний, горіховий і шоколадний. Хачапурі 57,80. Печиво брауні 23,90. Молоко яготинське 2,6% жира 34,90. Сирки, які всі розібрали. Залишилось дві штучки тоні 11,50. Та шучу, я їх не взяла. Креветки своя лінія 178,90. Крабові палички делюкс 40,90. Безалкогольне з грейпфрутом 19,90. Ось таке пиво 34,90, 1,5 літри. Чернігівське 64,60. Непогана знижка на ось таке в упаковці 4 штуки за 88,40. Олія Щедрий дар 39,40. Велика 156,90. На вулиці осінь, всі вирішили каву попити, чи що? Подивіться, пусті полки. В зернах теж розібрали. Якобс по 188,90. Чого не берете? А ось чорну карту розібрали. Що вона смачніша? 165,50. Чай Мономах по акції. Ну, там теж пусті полки. Ну, такі шоколадки по 18,20. Странно, але ці шоколадки беруть щось лучше по 30,90. Ну і ще трошки шоколадок Мілка по 34,90. І ось така 39,70. На моє удивлення, всі полки з шоколадом Рошен були пусті. Хоча всі писали, що це пластилін. Де вони?